Привіт! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі «Місто Мачерата, Італія». Історичний центр цього міста. І зараз я знаходжуся біля середньовічних воріт в це місто. Ці ворота називаються Монтана, переводиться як гора. Мені важко сказати, чому названо Монтана. Можливо, тому, що якщо піднятися на цю вежу, спостережну вежу, то можна побачити гори. Це сама мурована стіна середньовічна. Зверніть увагу на архітектуру. Я дуже люблю ці стіни. На жаль, в небагатьох містах Італії збереглися ці стіни. Так, в місті Анкона, в регіональному центрі цього міста, частину мурованих стін були знесені, так як місто розбудовувалося, будувалися нові будинки, будувалися дороги, а тут в цьому місті, невеличкому провінційному містечку, стіни збереглися по сьогоднішній день. Їх будували на віки. Подивіться, я люблю такі речі. Чудова архітектура. Це не просто стіни. Це архітектура, це історія. В цьому короткому відео, друзі, розкажу вам знову про Італію. Я ділюся з вами своїми враженнями від Італії, іноді позитивними, іноді не зовсім позитивними. І ви знаєте, коли я приїхала в Італію 14 років назад, то був важкий період адаптації. Таке враження, що я приїхала не в іншу країну, що я попала в якийсь інший вимір, в якийсь інший світ, інший стиль життя. Мене шокував оцей розмірений стиль життя, інший менталітет, інше відношення до життя. От пам'ятаєте цю фразу, яку ми ще вчили в школі, що древні римляни казали «хліба і видовищ», да? От мені так і здається, що ця фраза актуальна і по сьогоднішній день. Я б її трошечки перефразувала. Хліба і розваг.
Так багато італійців люблять жити в своє задоволення, ні в чому собі не відмовляти. І, можливо, це і є їхній секрет довголіття. Так, італійці, середній вік життя італійців майже 90 років. Там для жінок щось 89 з хвостиком років, так? А для чоловіків щось там 88. Ну, в середньому це 90 років, так як в нас в Україні, по-моєму, 63 середній вік життя, а можливо і зараз і менше. Ну, ви знаєте, які причини. Велика смертність і мала народжуваність. Не мені вам говорити, розказувати. Я була шокована оцим розміреним стилем життя. Що сніданок, обід і вечеря мають свої години. Так, якщо ви захочете пообідати десь в якомусь ресторанчику після 3 годин дня, то, скоріше всього, вам не вдасться, тому що ресторан після 3 буде закритий, скоріше всього. А якщо ви вирішите поснідати, і поснідати не тільки кавою із чимось солоденьким, а чимось іншим, наприклад, яєчнею з підчеревиною, да? Як я в Україні люблю готувати на сніданок, то на вас можуть подивитися скосо і можуть не зрозуміти. Інший стиль життя. І так пройшло вже 14 років, але все рівно, коли я приїжджаю з Італії в Україну і навпаки, коли я повертаюся з України до Італії, то мені потрібно якийсь час для адаптації. Мені потрібно якось прижитися в цій країні, адаптуватися заново в цій країні. Такі реалії, друзі. Що мене шокувало? Що мене шокувало, коли я приїхала? Ну, перше, ця розміреність, ці плани, що це має бути так, так, так. Так в суботу прийнято ввечері не сидіти вдома, а виходити Хтось іде на танці, хтось іде в ресторани, хтось іде прогулятися. Все розписано. І бувало, що я кажу, що я вдома в суботу ввечері, то на мене так косо дивилися і казали: «Ма що це за життя? Що це за життя?» <laughs> Розумієте, в суботу ввечері знаходитись вдома, коли треба насолоджуватись життям. Можливо, і так. Можливо, треба при можливості насолоджуватись життям. Ми, на жаль, в Україні не знаємо цього. В нас виживання із покоління в покоління. Іде отаке суворе виживання. Добре, друзі, такі мої враження від Італії, якщо в двох словах. Якщо ви знайшли щось цікаве в цьому коротенькому відео, не будьте байдужі, ставте свої вподобайки, не забувайте ставити свої вподобайки. Я потребую вашої підтримки. Діліться своїми враженнями. Пишіть коментарі. Я запрошую вчергове підписатися всіх, хто ще не підписаний на мій YouTube канал. Не вагайтеся. Бажаю всім гарного дня. Всім добра. Бережіть себе.